Всім привіт, всіх вітаю. Давайте одразу перевіримо зв'язочок. Хто дивиться, напишіть, будь ласка, в чатик, як вам звук, як вам екран, все бачите чи ні. Сьогодні у нас стрім, розіграш подарунків за два промо. Промо, які вже закінчились. Сьогодні вже залетіти в це промо не вийде. І зараз я по порядочку розкажу про всі промо. Так, бачу, все good написали. Дякую. Що ж, перше промо. Перше промо у нас: біткоін оновив свій ATH, All-Time High. Промо запустили ще 10 липня. Ще був біткоін ATH 113К, зараз ви вже знаєте, більше 120. До речі, хто знає, скільки зараз біткоін, напишіть в чат. Нічого не виграв. Нічого страшного. Ще є шанс виграти. Так. Отож, біткоін ATH. І що у нас тут було по умовам? Коротко пройдемось. Що потрібно було зробити? Підписатись на Binance Ukraine в Instagram і заповнити форму, і написати, по якій ціні ви купили свою першу частинку біткоїну. І серед всіх цих учасників у формі ми рандомно розіграємо сьогодні, прямо зараз. Я оберу 5 переможців. Кожен з переможців отримує по 70 USDC. Ось таке у нас легке промо. Зараз я з вами поширю таблицю. Так, пишуть в чаті 117, та наче не 117, наче вище був, десь біля 119. Ну, але окей, вам видніше. Я зараз не можу відкрити. Що ж, шерю з вами таблицю учасників. Можете теж разом зі мною дивитись в онлайні. Можете пошукати через пошук в файлі свій user ID, якщо ви приймали участь, заповнювали форму. А я з вами одразу поширю Random.org і потім повернемось до таблиці. Я, звісно, зачитаю всі user ID переможців. Так, зараз давайте перейдемо на Random.org.
Так, багато пишуть 117 550, 500, 600, ну окей. Значить, трохи відкатився біткоін, але вітаю всіх з ATH не тільки по біткоїну, а ще по XRP був вчора. І також ефір непогано подріс, і багато людей щасливі від цього. 685 учасників багато. Ну, що поробиш, коли легкі умови, зазвичай багато учасників. То є база. Так, тут не 600 учасників, тут 7К учасників. Ви не на той лист дивитесь, тут є другий лист. Давайте пересуну і перейменую зараз. То другий реферал промо. Теж сьогодні зараз розіграємо призи. Так, перейменував, щоб ви не плутались. 7296 учасників. Так, зараз ведемо з першого по 7296. Згенерувати нам давайте одразу всі 7. Сподіваюсь, дублів не буде. Так, ще раз перевіряємо умови. А, вибачайте, 5 переможців. 5 переможців по 70. Ну, 5 переможців, думаю, не буде дублів. Так, питають розіграш кулона. Не пам'ятаю, що це за промо, але подивіться умови, коли воно закінчується. Так, 5 переможців з першого по 7296. Кожен переможець отримує по 70 USDC. Правила були прості. Підписатись на Instagram, заповнити форму. Що ж, давайте поїхали, дізнаємось, хто у нас переможці. Так, до того, як нажму, зараз одразу скопіюю приз, щоб записувати. Все, скопіював. Поїхали. Так, перший у нас 280 по списку. Не дуже далеко спочатку, то є добре. Так, 70 USDC, User ID 38 14 38 267. Вітаємо першого переможця. Так, розіграш чого і мови я вже нагадав. Далі, 2769. Дуже непогано. Хтось з кінця списку. 2769. Зараз, вибачайте, не з кінця, з середини списку. Так, 92 тисячі. А є. 2769. 70 USDC. Вітаємо. User ID 13 62 11 907. Вітаємо другого переможця. Далі 6349. Отут же рухаємось вниз.
6349. Зараз далеко гортати. Так. Є 6349. Зараз ще раз перевірю. Так, все вірно. User ID 3806 59 136. Вітаємо також 70 USDC, третій переможець. Йдемо далі. Номер 5341. Так, 5341. Вітаємо. 70 USDC. User ID 9041 63 532. Зараз ще останнього знайдемо. Номер 70. Я потім покажу таблицю User ID ще раз. Так. 70. Є. Вітаємо. User ID 43 28 93 260. 5 переможців по 70 USDC обрали. Давайте я повернусь до таблиці. Привіт, привіт. Так. Хто пропустив, умови промо тут є в таблиці. Потрібно було підписатись на інстаграм-сторінку Binance Ukraine і заповнити форму. Все дуже просто. Давайте фільтранемо по переможцям. 5 переможців. Ще раз зачитаю вам user ID. 43 28 93 260. Це перший переможець. Другий переможець 38 14 38 267. Третій у нас 13 62 11 907. Четвертий 90 41 63 532. І п'ятий переможець 38 06 59 136. Вітаємо всіх переможців, але на цьому не закінчуємо. У нас є ще одне реферальне промо, в якому теж зараз зробимо розіграш. Добавте мій ID туди, будь ласка. Ні, потрібно було заповнювати форму. Чи можна до нас в офіс на екскурсію? Звісно ж, можна. У нас нема офісу, тому все офіс. Кафе офіс, вулиця офіс, будь-де наш офіс. Так, переходимо до другого промо. Давайте розкажу вам про умови, бо ви, певно, забули, а я вам нагадаю. У нас було таке реферальне промо «Приведи друга» і отримує по $15 кожен. Там є багато учасників, я всі user ID перераховувати не буду, хто отримує по 15 USDC, вони всі є, до речі, в цій таблиці в списку.
Промо йшло у нас місяць. Потрібно було заповнити форму тим, хто запрошував. Тих, кого запрошували, їм форму не потрібно було заповнювати. Просто потрібно було запросити друга за реферальним посиланням, щоб він зареєструвався, пройшов KYC і зробив трейд мінімум на $10. Можна на споті, можна на ф'ючерсах, на маржинальній торгівлі. Немає різниці. І в залежності від того, скільки загалом буде учасників промо, від того ми розігруємо різні призи. У нас було 631 кваліфікований трейдер, не дотягнули до останнього варіанту, тому у нас ось ця опція. Більше ніж 350 нових трейдерів. Два юзери, хто запросив найбільшу кількість рефералів, отримують по iPhone 16, тобто їх еквівалент в USDC 1100. І серед всіх учасників я зараз розіграю PlayStation 5 і Apple AirPods. Це також будуть не фізичні призи, ви просто отримуєте еквівалент в USDC на ваш спотовий гаманець. Так, розіграш машини. Розіграш машини буде в кінці цього місяця. Слідкуйте за каналом, ми заздалегідь зробимо анонс. Розіграш машини теж буде скоро. Десь майже через 2 тижні, трохи менше там, днів, навіть менше 10 днів. Вже дуже-дуже скоро. Умови по реферальному промо я вам зачитав. В тому ж самому файлі, друга сторіночка, всі учасники промо, хтось там писав 600 учасників, то воно і є. Давайте ще раз покажу таблицю і перейдемо знову в Random.org. Реферальне промо, умови промо, тут посилання. Ось у нас два переможці, хто отримує Apple iPhone 16 еквівалент USDC 1100. Це ті, хто запросили найбільшу кількість рефералів. І нам залишилось розіграти PlayStation 5 і Apple AirPods. Нагадаю, це теж не будуть у вигляді фізичних призів. Нарахуємо вам у криптовалюті на спот. Тож потрібно обрати двох з цього всього списку. Да, тут, до речі, треба дві пусті строчки видалити. Тому у нас тут учасників трохи менше. Так, давайте подивимось. 600, скільки у нас тут? 683. Супер. 683. І перейдемо в Random.org, розіграю по одному. Насті не буде, не знаю, Настя буде чи ні. Складне питання. Ми в неї потім запитаємо. Але Настя буде на іншому ефірі, тому слідкуйте за новинами.
Так, Random.org. Повертаємось назад. Генеруємо одного переможця з першого по 683. З першого по 683. У нас на розіграші два приза. Давайте скопіюю спочатку приз. PlayStation 5 і Apple AirPods. Ну, давайте почнемо з простого. Давайте почнемо з Apple AirPods. Дізнаємось, хто у нас забере цей приз. І дивимось Random.org. Так, номер 480. Я зачитаю вам user ID і потім покажу, бо перемикатись не дуже зручно між вкладками. Займе зайвий час. А сьогодні п'ятниця, ви спішите, я знаю. Тож, номер 480, user ID 11 28 22 69 51. Я потім ще раз покажу. Ось такий user ID першого переможця. І оберемо другого, хто забере PlayStation 5. Її еквівалент в криптовалюті USDC, це буде 800 USDC. Так. Ви вже бокал віскі, ви вже не спішите. Ви то вже, а я то ще ні. Скільки рефералів запросив переможець? Ті, хто в топі, там більше 100 точно. Пам'ятаю зараз скільки. Так, точно більше 100. Так, що ж, поїхали. Обираємо ще одного переможця, хто нас забирає PlayStation 5. Номер 423. Дуже поряд. Окей, як скаже Random.org. 423. Вітаємо. User ID 11 20 66 83 50. Давайте зараз з вами поширю ще таблицю. Ще раз покажу переможців. І на цьому завершимо на сьогодні. Так, трохи вона тут тупить. Ну, то таке. Ось наші переможці. Переможець по PlayStation User ID 11 20 66 83 50. Переможець, який виграв Apple AirPods, User ID 11 28 22 69 51. Вам нічого не потрібно робити. Нагадаю, ми нарахуємо ваш приз в криптовалюті на ваш спотовий гаманець. Тож, вітаю сьогодні всіх переможців. По біткоін промо, я думаю, що колеги опублікують результати в каналі. Так, шкода, що офісу немає. Так.
Цікаво, що він всім цим людям пообіцяв. Не знаю. Сподіваюсь, ми дізнаємось, хто це був, і він нам розкаже секрет. Дякую всім, хто зайшов на стрім. Побачимось, напевно, на наступному тижні. Якщо ні, то обов'язково заходьте в наш чат в Телеграмі Binance Ukrainian. У нас там щотижня по яким у нас там датам? По середам. Щотижня по середам. Відкритий мікрофон. Заходьте, поспілкуємось. Всім гарного вечора.